Результатами своєї минулорічної роботи черкаські санітарні лікарі задоволені. Кількість обстежень підконтрольних об'єктів збільшилася на десять відсотків. Відповідно, збільшилася і кількість виявлених порушень.
Проведено тисяча п'ятсот тридцять вісім обстежень, в тому числі тисяча двісті сорок з лабораторними методами. Досліджено три тисячі сімсот шістдесят п'ять зразків харчових продуктів. Питома вага проб, що не відповідали нормативним документам, в порівнянні з дві тисячі дев'ятим роком зменшилась до двох з половиною відсотка. В минулому році було позаминулому чотири і одна десята.
Відповідно, минулого року зросла і кількість застосованих адміністративних заходів.
Кількість накладених штрафів збільшилась по всім відділенням і складає вісімсот, сімсот вісімдесят дев'ять на суму сто вісім тисяч вісімсот шістдесят три гривні. Середня сума одного штрафу становить сто тридцять вісім гривень проти ста двадцяти шести і п'яти по області.
Останні поправки до законів України та постанови Кабміну дещо ускладнили можливість контролю за дотриманням санітарних вимог на підконтрольних підприємствах. Їх під наглядом фахівців Черкаської СЕС близько дев'яти сотень. Минулого року санітарні лікарі провели більше півтори тисячі обстежень. На кожному другому об'єкті, констатує Василь Загородній, фіксувалися порушення вимог санітарних правил. Як наслідок, з реалізації було знято більше тридцяти однієї тонни небезпечної харчової продукції.
Можете поділити тридцять одна тонна сто дванадцять кілограм на норми споживання харчових продуктів двісті п'ятдесят, триста, чотириста грам, і ви отримаєте ту кількість населення, яку ми убезпечили від епідемічних ускладнень, отруєнь і таке інше.
Згідно з результатами перевірок, якість питної води лишається на стабільному рівні. Стурбованість санітарних лікарів викликає підвищений рівень у ній хлороформу. Сьогодні для його зниження Черкаси-водоканал проводить преамонізацію води. Вона поки що дає задовільні результати. Минулорічну епідемічну ситуацію санітарні лікарі характеризують як благополучну, лише по окремим факторам, як нестійку.
Всього в дві тисячі десятому році в місті було зареєстровано вісімдесят три тисячі двадцять три випадки інфекційних та паразитарних хвороб. Інтенсивний показник на сто тисяч населення склав двадцять вісім тисяч дев'ятсот двадцять три і три десятих, що на вісім і два десятих відсотка менше попереднього року.
Покращити ситуацію, говорить головний санітарний лікар міста, може лише посилення профілактичних заходів. На жаль, нині держава звертає на це недостатньо уваги.
Секретар Ради національної безпеки і оборони Раїса Богатирьова, виступаючи на міжнародному науковому симпозіумі на початку цього місяця, наголосила, що фінансові видатки на лікування хворих значно перевищують витрати на заходи по запобіганню недугам.
Підбивши підсумки роботи попереднього року, фахівці міської СЕС визначили пріоритетні напрямки діяльності на дві тисячі одинадцятий рік. Марія Гаврилян, Роман Буша, ВІККА Новини.